В цьому відео я більш детально розповім про розлад дефіциту уваги та гіперактивності. І це відео буде для дорослих і саме про симптоматику у дорослих людей. По-перше, хочеться зазначити, що РДУГ, розлад дефіциту уваги з гіперактивністю, поділяється на три типи. Перший – це неуважний, другий – це імпульсивно-гіперактивний, і третій – комбінований, який включає в себе як і перший тип, так і симптоми другого типу. Я не буду вдаватися в якусь складну симптоматику, пояснювати, як відбувається діагностування, тому що я не лікар. І якщо ви знайдете багато схожих поведінкових речей з собою, раджу все ж таки звернутися до спеціаліста, який працює в особливості з такими розладами, як РДУГ. Давайте почнемо саме з першої групи, тобто це люди саме з проблемою зосередженості, неуважності та такою трошки дезорганізацією. І поговоримо про саме неуважний РДУГ без будь-якої гіперактивності. До кожного симптома умовного можете додавати прислівник «часто». Це не так, що колись не виходить щось там зробити. Це часто, це на постійній основі має бути. По-перше, ви можете не звертати уваги на якісь дрібні деталі і робити такі механічні помилки. Наче ви все перевірили, наче ви все зрозуміли, хопа помилка, хопа помилка. Ви могли перечитати там цю річ навіть 10 разів і цієї помилки не помітити. Також частий супутник РДУГ, який якраз таки призводить до цих помилок, це дисграфія або дислексія. Вам може бути важко дотримуватись інструкцій, особливо якщо це саме вербальні інструкції, тому що будь-яке сприйняття на слух може даватись вкрай важко. І у вас може бути таке відчуття, що ви наче випадаєте з розмови, коли до вас хтось говорить. Тобто ви наче чуєте співрозмовника, але до розуміння слова співрозмовника не доходять. І хтось може розповідати якийсь величезний монолог, якусь свою історію. І тут через хвилини 3 ви розумієте, що ви нічого не зрозуміли, ви нічого не почули. І ви знову перепитуєте, і людина вам знову все розповідає з самого початку. Також люди з неуважним РДУГом можуть мати великі проблеми з організацією і тайм-менеджментом, тому що їм характерна англійською такий термін time blindness, це тобто така сліпота до часу, часова сліпота. Тобто вам здається, що вам на завдання потрібно стільки-то часу, а насправді цього часу потрібно в 10 разів більше, ще враховуючи те, що ви відволікаєтесь. І тому такі люди можуть дуже-дуже-дуже багато <laughs> витрачати часу на самоорганізацію, на тайм-менеджмент, на планування, але все рівно не встигати, тому що відчуття часу дуже погане. І це навіть проявляється в таких звичайних буденних речах, як, наприклад, похід в душ. <laughs> Ви йдете в душ, щоб його прийняти, І застрягаєте в ньому десь на годину і навіть цього не бачите. І вам вже там стукають двері, коли ти вже вийдеш, коли ти вже вийдеш. А тобі здається, що ти там був хвилин 10, а насправді ти там був годину. Також люди з неуважним РДУГом дуже часто гублять речі, в особливості важливі речі. Це телефони, гаманці, документи, ключі і так далі. Або ж вони можуть також знаходитись в постійному пошуку цих речей. Скільки б вони не обіцяли собі покласти щось на своє місце, все рівно це такі постійна біганина по дому в пошуках, де мій телефон, а де мої ключі, а де я поклав то, а де я поклав то. З цим величезні проблеми. І ще коли, наприклад, ви виходите на роботу, і дуже-дуже рідко трапляється, щоб ви вийшли і щось не забули. Ви завжди за чимось повертаєтесь, чи ви забули телефон, чи ви забули ключі, чи ви ще щось забули. Або навіть забули там, наприклад, закрити двері до свого будинку, наприклад. Тобто це величезна така проблема з забудькуватістю загалом. Також це може впливати на запам'ятовування імен, тому що зазвичай нові імена, якісь нові назви, їх оброблює саме working memory, тобто це така механічна пам'ять, робоча пам'ять. І у людей з неуважним РДУГом з нею, в принципі, такі доволі великі проблеми. Тому дуже-дуже така незручна ситуація, коли ви з кимось познайомились, вам сказали, як там цю людину звати, і через секунду ви забули. І так незручно перепитувати, і це відбувається дуже-дуже часто. В голові є такий постійний рій думок. Це величезна кількість думок, які бігають по цьому маленькому мозку одночасно, і ви не можете ні за одну схватитись, і така кількість думок може призводити до великої тривожності, тому що важко зосередитись і важко спіймати хоч одну думку, тому що це схоже на якийсь такий роман, в якому є 120 сюжетних ліній, які всі йдуть одночасно. І ви не можете зосередитись ні на одній з цих сюжетних ліній, тому що вони відбуваються одночасно. Також, коли у вас є, наприклад, якесь завдання, яке потребує глибокого фокусу, глибокої уваги, чи ви на роботі, чи ви на навчанні, чи ще десь, є схильність переключатись до якихось більш дрібних завдань, більш дрібної діяльності, яка така короткострокова, але яка не потребує такого глибокого фокусу. Тому що це така, знаєте, короткий дофаміновий реліз, а глибока така багатогодинна, наприклад, багатохвилинна робота потребує дуже великих ресурсів мозку. А набагато легше його там чуть-чуть, там чуть-чуть, там чуть-чуть, там чуть-чуть, так, по всім сторонам покидати. І от таким чином, наче уникати завдання, яке потребує якраз таки багато уваги. Тому, знаєте, люди з неуважним РДУГом можуть здаватися такими лінивими, в постійній прокрастинації. Але справа в тому, що звичайна прокрастинація у нейротипових людей дуже відрізняється від прокрастинації, яка є у людей з РДУГом. Тобто це всі оці психологічні проблеми, які можуть бути, через які люди уникають ту чи іншу справу, і плюс до того всього неможливість, така, ну не те, щоб неможливість, але величезна складність концентруватися на тому чи іншому завданні протягом багатьох годин. А тим більше, коли це якась така справа життя, чи це якийсь довготривалий проєкт, це не багато годин в якийсь один день чи в тиждень, це проєкт на цілі роки. І от почати і закінчити цей проєкт на цілі роки – це вкрай важко. Тому з цього випливає схильність до частих починань якихось проєктів, хобі, якихось видів діяльностей, зміни роботи, але ви ніколи це не закінчуєте. Або закінчуєте дуже рідко. Тобто якусь одну справу дуже важко довести до кінця. Цікава така річ – це гіперфокус. Тобто це така історія навпаки, така, знаєте, компенсація нашого мозку. Це коли ви можете навпаки, якщо вам щось подобається, якщо у вас щось цікаве, чи якщо, наприклад, у вас горить дедлайн уже десь тут і включається така тривога, вас гіперфокус змушує сидіти над якоюсь справою дуже багато годин. Ну, якщо вам справа ця подобається, то ви себе не змушуєте. Але справа в тому, що ви можете бути в якійсь діяльності дуже багато годин, але при цьому весь світ навколо наче перестає існувати. Реально, ви настільки випадаєте в цю діяльність, що забуваєте про все, що знаходиться навколо вас. І про себе також, насправді. <laughs> Бо не їсте, не спите, не п'єте водичку. І взагалі не стаєте з робочого місця. Ще такі дуже характерні ознаки неорганізованості та забудьковості – це проблема з організацією свого простору. Я зараз говорю саме про фізичний простір. Зазвичай це безлад в якихось закритих просторах. Ну, тобто це якісь шкафи, це якісь ящики. Ну, взагалі це часто і зовні може бути аврал повний. Але якщо, наприклад, зовні наче все окей, то якщо <laughs> ви відкриєте якийсь ящик людини з РДУГом, то там З високою вирогідністю буде просто кошмар, який безлад. І останнє, про що я забула сказати, це величезна забудькуватість про якісь зустрічі, про щось заплановане, про втикування всіх апойментів, як це сказати, ну, якісь там, не знаю, походи до лікарів, до будь-кого. Ви можете забути про це і не один раз, і не два, і не три. Так само і про дні народження навіть найближчих людей. І ще одне – це хронічні запізнення. Як би ви рано там не ставили свій будильник, будь-що, неважливо, ви все рівно запізнюєтесь. І це на постійній основі, як би ви не старались. Тепер плавно будемо переходити саме до імпульсивно-гіперактивного аспекту РДУГу. Тобто це ті люди, які можуть не мати проблем з неуважністю, але мати проблеми саме з імпульсивністю та гіперактивністю. А для комбінованого типу, то вони мають симптоми як із першої групи, про яку ми говорили, умовно неуважної, так і з другої групи, про яку я буду говорити зараз. Характерні симптоми гіперактивного РДУГу, по-перше, це перебивання людей під час розмови, тому що є відчуття, ви наче можете заздалегідь сказати, <laughs> як людина завершить свою фразу, своє речення, свою розмову, будь-що. І у вас це настільки придушуєте, що ви закінчуєте речення за людину, тим самим її перебиваєте. На жаль, в мене також є <laughs> ця проблема, і вона насправді дуже негативно впливає на життя, тому що для інших людей, які не знають, наприклад, про ваш розлад, можливо, ви самі не знаєте, це здається як такі якісь щось грубе, невиховане, і після цього якось трошки завжди незручно, коли ти вкотре перебиваєш людину. Також, не відходячи від теми розмов, це дуже така величезна любов до говоріння. І зазвичай це такий монолог, такий активний, емоційний, і вам важко не говорити. Чому? Тому що, знову ж таки, в голові є дуже багато думок, які постійно смикаються туди-сюди, і набагато легше цим якось оперувати, коли ви хоча б переводите це в таку фізичну форму у вигляді вашого мовлення. І говорите, але, знову ж таки, це може бути також <laughs> таким соціально неприємним симптомом, тому що ви можете настільки от входити в свою цю розмову, в своє в свою любов до розмови, в свою любов до говоріння, що цим ви якось трошки не помічаєте інших людей. Тому <laughs> заводьте блог свій. Дуже корисна штука, якщо у вас є саме гіперактивний РДУГ або комбінований, як в мене. Людям з гіперактивним РДУГом дуже важко контролювати емоції. А в особливості це емоції роздратування, гніву, пригніченості. І тому, наприклад, чоловіки, які більш схильні мати симптоми саме гіперактивності та імпульсивності, вони там при будь-якій якійсь мікро, не знаю, незручності, мікрогніву, вони зразу можуть зриватися на крик. Тобто це такі люди, які дуже швидко спалахують і так само швидко гаснуть. І от вони викидають цю емоцію, розуміють, що, наприклад, комусь роблять боляче, або комусь незручно, або когось навіть лякають. І потім це таке, знаєте, відчуття провини, відчуття сорому, що ти так зробив, але ти навіть це не проконтролював, воно якось наче само вийшло з тебе. Тобто це в особливості, як я сказала, в чоловіків, це такі проблеми з агресією, тому що вона може бути така точкова, але дуже яскрава. Також це підвищена чутливість та реакція на критику. Тобто навіть те, що в принципі і не є критикою, люди з імпульсивно-гіперактивним РДУГом можуть сприймати як критику. І дуже-дуже боляче це сприймати. І взагалі люди з РДУГом, вони такі вкрай емпатичні, вкрай гіперчутливі. І вони можуть відчувати, наче своїм тілом, весь простір навколо них, весь емоційний стан навколишніх людей. І часто в них є таке, знаєте, внутрішнє бажання допомогти, тому що їм некомфортно, коли, наприклад, вони наче себе добре почувають, але на фоні хтось пригнічений, і вони автоматично це переймають на себе. Тобто це люди насправді з дуже високою емпатією, але з проблемою контролем своїх емоцій, в особливості негативних. Також, як я вже сказала, це можуть бути різні проблеми з соціально такою прийнятною поведінкою. Наприклад, ви, знову ж таки, дорослий, там, 35-річний чоловік, сидите десь на зустрічі, або жінка, яка прийшла, наприклад, не знаю, на інтерв'ю до нового роботодавця, і вам важко всидіти на місці, ви переминаєте ноги, ви щось починаєте крутити, ви сідаєте нога на ногу, тобто вам потрібно якось трошки рухатись всім тілом в тій ситуації, де потрібно якось більш-менш спокійно себе вести і спокійно сидіти, не рухаючись. Звичайно, з часом, якщо, ну, звичайно, ця проблема з дитинства, з часом люди вчаться якось себе контролювати, і тоді це переходить в якусь таку приховані рухи, типу ви там ногою десь дьоргаєте, рукою сіпаєте, там колупаєте собі там нігті, пальці, будь-що. Але принаймні так, якось намагаєтесь зняти оцю напругу і зняти оцю таку вкрай стимульовану реакцію нервової системи і починаєте робити руками чи ногами, чи ще чимось щось на фоні, але так, щоб інші люди цього не бачили. Також до другої категорії входить імпульсивний шопоголізм, про який я казала в першому відео. І повторюсь, це шопоголізм ради шопоголізму, заради саме оцього дофамінового викиду, коли ви купуєте речі. Але потім <laughs> ці самі речі можуть не приносити вам ніякого задоволення, вам шопінг сам і процес приносить значно більше задоволення, ніж сама річ. Також це може бути відчуття такого фонового якогось неспокою, фонової тривоги, і не дарма генералізований тривожний розлад – це один з таких найчастіших коморбідних діагнозів, який йде такий в придачу <laughs> з рдугом. Не обов'язково, що у вас є тривожний розлад, але це висока схильність до цього розладу, якщо у вас є розлад дефіциту уваги та гіперактивності. Також люди з імпульсивно-гіперактивним РДУГом схильні до відчуття нудьги, тому що нервова система, наприклад, недоотримує потрібної стимуляції, і через те вони можуть бути схильні до якихось таких ризикових дій, необдуманих дій, імпульсивних дій, які можуть їм нашкодити. В цьому відео я не буду давати порад, що з цим робити, як з цим бути. Це така величезна тема для наступного відео. Тому якщо я побачу відгук, принаймні в першому відео, де я просто своєю історією поділилась, я була здивована, скільки мені людей написало, що в них є схожа проблема, і щоб я зробила більш там детальне відео, хоча б на симптоматику, тому що вони багато в чому впізнали себе. Тому наступне відео якраз таки буде про стратегію роботи, якщо у вас є цей розлад, або якщо ви підозрюєте, що у вас є цей розлад. І взагалі ці стратегії підійдуть звичайним людям, які, наприклад, просто вкрай схильні до тої ж прокрастинації, тому що ніхто не знає багато так про організацію всього і вся, і про тайм-менеджмент, і про все інше, як люди з РДУГ. Тому що навіть якщо ви навчитеся з цим, а ви навчитеся, якщо ви хочете, з цим жити і використовувати цей розлад в свою користь, а його можна використовувати в свою користь, то це все рівно буде постійна робота, постійна робота з собою. Ось. Але через цю постійну роботу з собою вам значно легше буде в цьому житті. Це, знаєте, це можна порівняти з людиною, яка просто худа, ну, тобто в неї така конституція, їй нічого не потрібно робити. І, наприклад, людина, яка має якусь схильність до повноти.
І вона, наприклад, не хоче бути повною, і їй потрібно постійно підтримувати себе в формі, постійно займатися спортом і тримати якийсь режим сна, і харчування, і так далі. Але справа в тому, що людина, яка не має, наприклад, цю статуру просто як даність, а яка заробляє <laughs> по факту на неї своїм трудом, вона дуже-дуже може насправді піймати вдачу в цьому житті. Не піймати вдачу, а піймати вдачу через свою дисципліну, через роботу над собою. Тому я підтримую всіх тих, хто впізнав себе, і <laughs> якщо це відео відкрило для вас якісь там, відкрило для вас Америку, будь ласка, напишіть про це, тому що я пам'ятаю свій стан і свої емоції, коли я знайшла людей з такою ж самою проблемою, як в мене, і я зрозуміла, що я не одна. Тому дякую тим, хто додивився до кінця. Це в мене на фоні будівництва. Добре, що воно почало щось там жужжати під кінець відео, а не <laughs> все відео до цього. Підписуйтесь на мій канал, залишайте вподобайку і, будь ласка, пропонуйте свої теми, які б ви хотіли, щоб я розглянула в майбутніх відео. Дякую вам знову. З вами була психолог Яна Рогацька і до зустрічі в нових відео. Па-па!